Ми знаходимося біля тієї самої дачі, де було знайдено тіло десятирічної Дарини Шевченко, мешканки Кривого Рогу. За нашою інформацією, дівчинку вбила власна матір. Про це стало відомо в суботу, двадцять другого червня. Сім'я переїхала до Кривого Рогу не так давно і мешкала в орендованій квартирі. Дарина була середньою з трьох дітей. Заява про зникнення з'явилася двадцятого червня від самої матері. Сусід поверхом нижче скаржився на постійний шум згори.
Ми доволі таки часто чуємо щось зверху, крики, щось таке. Але я ж, я ж не знаю, може це звідти, може це звідти. Щось чутно із цієї сторони, але не знаю саме звідки.
Сусідка зверху розповіла трохи більше подробиць.
Я з- з- знаю, що у нас були проблеми, бо вони виносили, як по- поселилися, мусор по всій е, е, під'їзду. Потім, як прийшла мама, як ут- включилася, і мата перла, і все. І що ви думаєте? Винесли? Ні, винесли люди, і вони це саме. Вона ніколи не здоровалася з людьми, нічого. За папу ми нічого. А ця дівчинка була, вона добродушна така була. То візьме, е, винесе е, котикам покормить, то коробочку поставить для котиків. Що, Е, як це таке дити, убити рідну дитину? Це взагалі.
Зараз на місці працюють всі можливі експерти – поліція, криміналісти, кінологи. До цього спеціалісти з поліції цілодобово декілька днів поспіль проводили пошуки зниклої Дарини. Але, як виявилося, марно. Буквально сьогодні вдень була розгорнута пошукова операція, де поліцейські разом з півсотнею добровольців прочісували береги річки Саксагань. Відомо, що незадовго до загибелі десятирічна Дарина потрапила до лікарні з отруєнням від неконтрольованого вживання пігулок, що було дуже схожим на спробу самогубства. Ми запитали у районної служби в справах дітей, чому родину після цього не взяли на облік. Адже про випадок знали всі – і сусіди, і школа, і поліція.
Суб'єкти соціальної взаємодії в таких випадках надають повідомлення, проте про спробу суїциду повідомлення не було. Було повідомлення про неконтрольоване вживання пігулок.
Що буде з тими двома дітьми, які залишились в родині?
Службою у справах дітей направлено лист до служби у справах дітей за місцем перебування дітей для взяття сім'ї під контроль і вирішення подальшої долі дітей.
Також ми знайшли прізвище матері в судовому реєстрі в справі про ухилення від батьківських обов'язків і теж спитали про це.
Це справа про адміністративні правопорушення, тому за роз'ясненнями, будь ласка, до відділення поліції.
Як нам стало відомо з власних джерел, матір Дарини вбила свою доньку ще дванадцятого червня, а згодом перевезла тіло вбитої на дачу. Сьогодні тут його знайшли залитим бетоном. До цього жінка гуглила марки цементу і швидкість їх затвердіння.
Ми відпрацювали громадські місця, розклеїли її фото, відпрацювали її друзів, знайомих. Після чого ми встановили, що з п'ятнадцятого червня дівчинка не виходила на зв'язок з жодним із друзів та родичів. Також поліцейські провели першочергові слідчі дії і встановили, що до зникнення дитини може бути причетна її мати. Так, поліцейськими було встановлено, що п'ятнадцятого червня в ході сварки мати, сорокарічна жінка, вбила свою власну дитину, після чого для уникнення відповідальності та приховання слідів злочину вона поклала тіло дитини до валізи, вивезла на дачу і сховала в погребі, заливши бетоном.
Щоб скласти більш повну картину, ми зателефонували директорці школи, де навчалась Дарина.
Дівчинка в нас навчалася з грудня місяця. До школи приходила на офлайн-консультації не часто, але на онлайн-консультації виходила. Якщо дитина не могла підключитися, мама завжди телефонувала, щоб надали додаткове посилання. Дівчинка, коли підключалася, відповідала на запитання, ну, була активною учасницею уроку з характеристики, яку дав класний керівник. Дівчинка з задоволенням виконувала завдання, але ті, які їй подобались. Да? Мама завжди виходила на контакт, цікавилась життям дівчинки. Якщо навіть не з'явилась на батьківські збори, завжди телефонувала, що головне, надайте інформацію, тобто нічого такого страшного не повинно, ну, не предвіщало. Мам, не можу сказати, що дитина була занедбана.
Незважаючи на дату скоєння вбивства, з заявою про зникнення дитини жінка звернулася більше ніж через тиждень. Сьогодні вранці я особисто телефонував їй, пропонуючи допомогу нашого ЗМІ. Вона відмовилась. Тепер не дивно чому. В понеділок, двадцять четвертого червня, суд обрав матері вбивці запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права виходу під заставу. Жінці загрожує довічне ув'язнення.
Є причина ваших дій? Я можу не відповідати. Ви як часто ви піднімали руку до своїх дітей?
Питання, ви жалкуєте про те, що сталося?
Я дуже жалкую про те, що сталося. Я люблю свою дитину, я любила.